Це відео про вибір даних для аналізу консолідації. Коли у вас є два сконсолідованих файли у третій результуючий, зручно мати можливість бачити значення з усіх файлів відразу на одному екрані. Застосувавши функцію «Аналіз консолідації», вам відобразяться відразу всі три файли на одному екрані, кожен окремою колонкою. Оперуйте значеннями у вікні аналізу консолідації, введіть певне значення у вихідний документ консолідації у цьому вікні. Після того, як воно збереглося у вихідному документі, оновіть сконсолідовані значення, і це значення автоматично перенесеться у результуючий файл консолідації. З допомогою правого кліку мишки ви можете змінити положення колонки результуючого консолідованого документу, встановити його в першій або останній колонці, іншими словами, перед або після вихідних документів консолідації. Альтернативою цій функції є кнопка «Вибрати дані для аналізу консолідації» на закладці «Редагувати». Тут оберіть, який тип часового періоду повинен відобразитися для аналізу – архів, прогноз, реалізація чи різниця, і рівень деталізації цього часового періоду. Далі оберіть конкретний потрібний часовий період зі списку, і вам відобразяться значення для аналізу консолідованих документів за вказаними параметрами. Обираючи аналіз консолідації на якомусь певному часовому періоді, ви обираєте цей період за базовий для усіх трьох файлів. Щоб повернутися назад до звичайного вікна, заберіть галочку із команди «Активувати таблицю консолідації».